До наших кінотеатрів досі надходять чудові та навіть не побоюсь цього слова дивовижні фільми двадцять третього року, які вкотре нам доводять, що, маючи на увазі кіно, цей рік справді був прекрасним. Не хочеться говорити про щось одне, та й це, напевно, в такій ситуації недоречно, адже це був дуже насичений проміжок часу, тому протягом наступних хвилин ви просто почуєте мої щирі думки та емоції з приводу різних фільмів минулого року. Якщо брати статистику мого летербоксу, то я подивився більше тридцяти фільмів дві тисячі двадцять третього року. З них п'ятьом фільмам я поставив п'ять балів з п'яти. Ця п'ятірка є доволі очевидною, тут без якихось унікальних рішень. Найвищий рейтинг у мене мають Залишені, Бідолашні створіння, Оппенгеймер, Залізний кіготь і Вартові Галактики три. Тож і почну я саме з цих фільмів. Моєю останньою переглянутою стрічкою з цієї п'ятірки став Залізний кіготь. Сходив я на нього вже після Бідолашних створінь і зробив це я в різних містах. Ну ви розумієте ситуацію в наших кінотеатрах. Ніякий Залізний кіготь і близько не стоїть за Акваменом чи Бджолярем. Якщо ж говорити про цей фільм, то це було потужно, емоційно та шокуюче. У дві тисячі п'ятому році подібне до цього кіно «Крихітка на мільйон доларів» отримало Оскар. Я ж вважаю, що ці фільми десь на одному рівні, тому Залізний кіготь заслуговує бути серед номінантів так точно. Оплески акторському ансамблю і окремі оплески Заку Ефрону. Нарешті отримав дійсно сильну роль, в якій він виглядав ну справді феноменально. І як же круто було спостерігати за фільмом такого жанру від студії А двадцять чотири, тому що йшов я на нього з думками, що він мене точно чимось здивує. Так і вийшло. Ефект проклятої сім'ї дійсно спрацював. Завдяки такому підходу цей фільм і вирізняється з-поміж інших у цьому жанрі. Це начебто спортивне біографічне кіно, але при цьому від нього відчувались елементи трилеру чи навіть хорору. Тож по факту він поєднав у собі багато жанрів, і ці жанри поступово змінювались. Адже спочатку ми насолоджувались таким собі вайбовим кіно про Америку вісімдесятих. Пізніше це стало міцним спортивним кіно, яке створювало все більше напруги, перетворюючись на досить моторошне видовище. Потім цей темп понизився, і в кінці ми отримали драматичний, але досить світлий фінал. На I M D B оцінка вісім і один, на Letterboxd чотири і один, на томатах вісімдесят дев'ять відсотків свіжості від критиків і дев'яносто чотири відсотки від глядачів, з середніми балами відповідно сім і сім з десяти та чотири і шість з п'яти. Бідолашні створіння Йоргоса Лантімоса. Фільм, від якого я не зовсім розумів, що очікувати. Підозрював, що це буде щось схоже на артхаус, де все буде супер гарно і, можливо, супер незрозуміло. Але як же я почав насолоджуватись, коли після перших хвилин зрозумів, що це стало якимось походом в арт-галерею, де кожна сцена – це витвір мистецтва. Але це далеко не єдина і не найголовніша перевага. Найкрутішим є те, що ти просто розумієш це кіно, попри всю його чарівну дивакуватість. Адже фільм відкритий для нас і наших думок. І при цьому він по-справжньому розважає, захоплюючи і не відпускаючи протягом усього часу. Ти тут і сенс розумієш, тобто крім хі-хі-ха-ха, ти маєш можливість просто подумати над тим, про що говорить це кіно. І я не можу не відмітити акторський склад фільму. Емма Стоун, я так думаю, зіграла свою найкращу роль. Віллем Дефо вкотре показав, що він особливий. Ну а Марк Руффало нагадав про свою недооціненість і має всі шанси стати найкращим актором другого плану в цьому році. Що ми маємо в підсумку? Один із фаворитів премії «Оскар» і головний конкурент Оппенгеймера з балом вісім і чотири з десяти на I M D B, чотири і два на Летербоксі, на томатах вісім і шість від критиків і чотири і один від глядачів.
А тепер щодо найдушевнішого та найзатишнішого фільму минулого року «Залишені». Те, що вже стало новорічною класикою, в майбутньому лише підтвердить цей статус. Не знаю, як вам, а мені не вистачало саме такого кіно. Щирого, приємного, гарного, емоційного, без ніякого бруду, який дає глядачу десь посміятися, десь засумувати, а десь поспівчувати. Це така доволі скромна історія, яка легко знаходить серце глядача, створюючи дуже затишну різдвяну атмосферу. Пол Джаматті безумовно заслуговує цьогорічний Оскар. Я буду щиро радий, якщо він його і отримає. Давін Джой Рендольф – одна з найкращих акторок цього року, ну а Домінік Сеса – це справді потужний дебютант. Ось які бали отримав фільм. Головний фаворит цього року – Оппенгеймер Крістофера Нолана. Ще літом я робив окреме відео про нього. Завжди хочеться сказати просто – це могутнє кіно. Не люблю, коли люди знецінюють його. Зазвичай лише через те, що це просто напряжний, можливо, важкий для перегляду, та й взагалі розуміння фільм. У підсумку було нудно і бла-бла-бла. Чому просто не визнати унікальність цього фільму? Це байопік з неймовірними касовими зборами, зборами, які побили рекорд, перетнувши позначку мільярд доларів, що є найбільшим досягненням у цьому жанрі, дивовижним аудіовізуалом, шикарними акторськими перформансами та дійсно особливим та далеко не типічним підходом до самої розповіді. вісім і чотири на I M D B, чотири і три на Letterboxd, на томатах вісім і шість від критиків та чотири і п'ять від глядачів. Вартові Галактики три. Фільм, який потішив мене і мою внутрішню дитину, яка майже десять років тому по-щирому сміялася і розчулювалася від першої частини. Той випадок, коли вся трилогія на дуже високому рівні, зі своїми родзинками, фішками, унікальними саундтреками та найепічнішим складом галактики. Пан Джеймс Ганн подарував щиру та емоційну подорож, яка напевно стала крапкою. вісім балів на I M D B, три і вісім на Letterboxd, на томатах чотири і шість з п'яти від глядачів і сім і два з десяти від критиків. Але ж логічно, що є фільми, яким я поставив трішечки менше, як от, наприклад, «Вбивці квіткової повні» або «Анатомія падіння». Фільм Маестро Скорсезе справді шикарний. Це чисте кіно, проте зараз такий довгий хронометраж та історія без якогось цікавого розвитку подій доволі важко заходить, а особливо поколінню, яке дивиться відео в Тіктоці на швидкості ікс два, навіть незважаючи на досконалість і вишуканість картини. Мушу сказати, що «Анатомія падіння» мене дійсно потішила. Це справді дуже сильна судова драма. І якби вона додала якийсь вау-ефект, то всі п'ять балів від мене були б гарантовані. Тому що по всіх параметрах фільм справді дуже якісний. Тепер поговоримо про інші картини. «Минулі життя» номінований на Оскар як найкращий фільм року. Має височезні рейтинги та безліч позитивних відгуків. Але для мене це просто історія про кохання. Комусь була цікава його глибина та філософія. Проте не мені. Для себе я її не помітив. Більшого про цей фільм не скажу. Натомість хочу сказати, що цей рік став доволі біографічним. Крім Оппенгеймера та Залізного кігтя були ще Ейр, Снігова спільнота, Блекберрі, Феррарі, Маестро, Наполеон, якщо можна таким його назвати. Найменше з усіх мені сподобався Маестро. Фільм наче просто сам не розуміє, про що хоче нам сказати. І це його найприкріший недолік, адже інші його сторони вирізнялися високою якістю, а особливо гра Керрі Малліган. Актор Бредлі Купер кращий за режисера Бредлі Купера, і це факт. А найбільше мені сподобався Ейр. Люблю я Мета Деймона та його дует з Беном Аффлеком. Прекрасна історія з приємним кастом акторів, яка легко, емоційно та цікаво сприймається. Крім цього, фільм має дуже привабливу картинку у стилі кіно вісімдесятих.
Снігова спільнота також потужний фільм, який номіновано на Оскар як найкраще європейське кіно. Наполеон мені, до речі, сподобався. Добре провів час у кінотеатрі, і такої критики в його сторону я не розумію. Блекберрі і Феррарі, на мою думку, дві дуже непогані картини. Хоча Феррарі й дісталася від глядачів, проте мені сподобалось. І чотири бали з п'яти я йому поставив. До речі, про чотири бали з п'яти. Таку оцінку я поставив достатній кількості фільмів. Вже згадані Блекберрі, Снігова спільнота, Феррарі. Крім цього, Флора та син, четверта частина Джона Уіка, Барбі, Ідеальні дні, мультфільм про Майлза Моралеса, Невдахи, Вбивця та Солтберн. Трохи слів про це. Одразу ж хочеться про Солтберн, тому що це був найвражаючий досвід з переліченого. Думаю, не варто пояснювати чому. По-перше, це Баррі Кеоган, а по-друге, сцени з ним. Крім цього, фільм насичений чарівним візуалом, та й сюжет загалом зацікавлює. Взагалі, цей фільм чисто для розваги, я не побачив якогось адекватного розвитку подій, розкриття персонажів чи певної ідеї. Помітно, що його створювали так, щоб він дуже сильно виділявся, та й взагалі запам'ятався людям. І це в нього вийшло, було весело. Вбивця Девіда Фінчера. Я із задоволенням переглянув і вважаю, що він точно заслуговує вищих оцінок. Режисер заклав у нього свою ідею, бачення та різні фішки, і це виглядало як мінімум цікаво. Не можу я й пропустити японський фільм «Ідеальні дні», який просто розповідає про життя та демонструє нам щастя в дрібницях. Це кіно для душі, без якихось зайвих елементів, натомість чарівними саундтреками і спокійною та приємною для нас картинкою. Нарешті воно дійшло і до наших кінотеатрів. Були й по-справжньому класні комедії. В першу чергу це вже добре згадані «Бідолашні створіння» та «Залишені». Однією з найкращих для мене є «Барбі». Все одно на якусь філософію фільму, тому що мені просто було весело. Дуже весело. І велику роль в цьому відіграв Райан Гослінг. І це правда, варто цінувати його як актора, як особистість. Крім цього, був, напевно, найдурніший фільм «Ведмідь під кайфом». Веселий ромком з Дженніфер Лоуренс без образ, дуже кумедна версія бійцівського клубу «Невдахи» з відтінком тих самих шкільних комедій, але при цьому з прекрасним відчуттям іронії. Чудова історія про маму-одиначку та її сина, Флора та син. І, звісно ж, «Астероїд Сіті» Веса Андерсона. Про головне я вам розповів. Так, хотілося б мати побільше минулорічних фільмів у своєму списку, тому що дуже багато цікавинок, які хочеться розкуштувати, але так вже склалося. У дві тисячі двадцять третьому році я дивився багато різного кіно, можна нарахувати десь близько двохсот п'ятдесяти фільмів, але сподіваюся, що в цьому році я зможу осягнути більше, адже кожен фільм – це щось особливе.